Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Усі коштовності землі не зрівняються з небесним скарбом. Ми всі схильні запам'ятовувати те, що справді торкається серця. Одна книга зберігається у мене понад сорок років, і я досі пам'ятаю, як багато років тому вперше прочитав у ній цей рядок. Світ бідний, тому що його багатства приховані в небі, а всі мапи скарбів знаходяться на землі. Тоді я щойно закінчив Вашингтонський університет. Я зрозумів, що вся світська освіта в США спрямована на дослідження, відкриття та вивчення багатогранності явищ земного життя, однак практично не торкається теми небес, де Ісус сидить поруч зі своїм батьком. Думаю, саме це розуміння стало причиною, чому цей уривок із книги глибоко відгукнувся у моєму серці. До Євреїв десять дванадцять. У порівнянні з Христом, який перебуває на небесах, бідність цього світу вражає. Найкращою мапою скарбів на землі є Боже Слово, про яке Ісус каже: «Небо й земля проминеться, але не минуться слова мої». Від Матвія двадцять чотири тридцять п'ять. Також щодо карт скарбів на землі мені дуже подобаються слова Ісуса: «Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою?» Від Марка вісім, тридцять шість, тридцять сім. Якщо навіть ви здобудете весь світ, це все одно не так важливо, як знайти Христа. Моя молитва сьогодні. Господи, я шукатиму передусім Тебе, Твоє царство і Твою праведність, і все інше, що мені знадобиться на землі, прийде до мене. Від Матвія шість, тридцять три. Ти – скарб, що захований у полі, за який я з радістю віддам усе, що маю, щоб придбати це поле. Від Матвія тринадцять, сорок чотири. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.